Усім привіт, з вами LORD VIRUS, це огляд моду МАГНИ РУТЕНІЇ. Поки що в нього назви нема, тому якось так. Ну, першим ділом хочу сказати, у нас є такі його мечі. Перший — це маленький кинджал, у нього 5 урона. Він дає швидкість. В цілому корисний, але при цьому і не дуже. Це меч тяжкості. Дає силу 2, урона в нього 6. В цілому імбовий, але в цілому і не імбовий. Це смарагдовий меч. У нього, щоправда, неправильний переклад. У нього теж 6 урону. Єдина особливість те, що він крафтиться з смарагдів. Це меч сонця. Крафт дуже дорогий, а до цього був ще дорожче. Толку нема, всього 7 урона. Виглядає як отак. Є отак. Це меч героя. Дуже корисний меч. Наскільки я пам'ятаю, у нього 8 урона. Так, у нього 8 урона. Дає сільський герой 3. Але якщо ви його заберете з руки, то пропадає. Це слаймові чоботи. Так, вибачаюся, тут був баг. От, слаймові чоботи. Надіваємо їх. Ось. Вони дають стрибучість 4. Тобі ж через 3 блока я перескочу просто легко. Так. Дають броні 2 з половинкою. Тому якось так. І почались амулети. Перший амулет — це амулет підводного дихання. Що логічно, дає підводне дихання і трішки броні. Це амулет, наскільки я пам'ятаю, сили. Так. Він дає силу 3. Ну і, звісно ж, трішки броні. Це амулет захисника. Він дає ще більше броні і дає опір 2. Теж навічно. Також у нас є предмети. Ви не думаєте, що тут локація помінялась, просто вже другий раз знімаю. Точок. У нас є курине крильце. Якщо його з'їсти, воно дасть силу 3 на 8, ой, тобі ж на 10 секунд. Також у нього є кулдаун. Ще є желешка, яка чомусь не береться. Взялась. Їсти я її по якійсь причині не можу, але вона дає стрибучість. Це осколок меча, з нього крафтиться меч тяжкості. Це королівський гець, з нього крафтиться желешка або ж слаймові чоботи. От, доказую, що желешка дає стрибучість.
А тепер дивимося на босів. Це король слизнів. Він, можна так сказати, мудак із-за його дальності атаки. Б'є дуже далеко, може спавнитися гігантським. У мене він маленький, тому що він потрібно, щоб закрити його в клітку. Це гігантські зомбі. Це крила пауків, з неї падають осколки меча. Кролик вбивця. І великий Джоні. Ну що великий, то великий. Ну все, дякую за перегляд. До скорої зустрічі.